Виконуємо вправу три з розділу «Діємо» до теми тринадцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки Thonny. Якщо потрібно, закриємо попередню програму та створимо нове вікно. Нам потрібно скласти програму для знаходження найменшого елемента списку, причому без використання функції min. Елементами в списку у нас будуть випадкові числа, отже, підключимо модуль random для роботи з випадковими числами. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Кількість елементів списку у нас буде дев'ять. Давайте збережемо кількість в змінній n. Максимальний елемент списку у нас буде дев'яносто дев'ять. Збережемо максимальний елемент в змінній a-max. Ну і сам список буде називатися A. Поки що він у нас буде порожній, а тепер його заповнимо. Будемо робити це в циклі з лічильником for. Кількість ітерацій списку буде рівна кількості елементів списку, тобто n. Зверніть увагу, автоматично творився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну а далі в список А за допомогою методу append поміщаємо випадкові числа, які будемо генерувати за допомогою функції randint модуля random. І генерувати їх будемо в інтервалі від одного до дев'яноста дев'яти, тобто змінної a-max, включно. Вийдемо з циклу. Давайте виведемо згенерований список. Ну і зразу перевіримо, чи працює. Давайте збережемо. Збережемо з іменем найменший елемент та виконуємо. Так, зрозуміло, виводимо з допомогою функції print список А. Тепер все добре. Кожного разу даний список буде, бачимо, інший. І дев'ять елементів. Ну а тепер знайдемо найменше число в даному списку. Для цього нам потрібна буде деяка допоміжна змінна, яку назвемо a_min. Надамо їй початкового значення, а саме значенню е, першому елементу списку, те, що під номером нуль. Нумерація індексів списку розпочинається з нуля, тобто це в нас нульовий індекс, це в нас перший, другий, третій, саме останній буде восьмий.
Ну і тепер нам в циклі потрібно перебирати весь список А. Лічильник нам пропонується не І, а J назвати. І кожен елемент списку порівнюємо з теперішнім мінімальним значенням. Якщо даний елемент буде менший теперішнього, то вважаємо, що це вже мінімальний елемент. Отже, умова, якщо if йотий елемент списку буде менший теперішнього мінімального, тоді ще один відступ. Вважаємо, що це вже буде найменший елемент. Отже, замінили його. Після того, як ми пройдемо по всьому списку, ми знайдемо мінімальний елемент. Єдине, що хочу сказати, зараз у нас дев'ять ітерацій списку. Можна було б зробити на одну менше, тому що на першій ітерації ми бачимо, порівнюємо а нуль з а нуль. Ну, але програма буде все одно працювати, буде правильно показувати. Це залежить тільки від часу виконання програми. Але що це таке, це ви вже будете вчити в наступному параграфі. Ну і давайте виведемо деякий пояснювальний текст. У вправі пропонується записати його ось тут, хоча можна було б і знизу. Найменше з поданих чисел дорівнює. І в наступному рядку виводимо саме ось це найменше число. А саме a_min. Краще було б ось цей рядок. Зразу над a_min. Все працює. Так, збережемо, виконаємо. Дивимося. Справді найменше. Давайте ще раз. Все добре. Отже, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!